А може, капот опустить, воно так гарніше буде.
Дорогі наші родини загиблих, ваше високопресвященство, владика Іоанн, знаєте, я навіть і не знаю, що сказати. Я хотів би вам просто подякувати за цю всю ініціативу і за те, що ми разом розпочали гарну справу. І я впевнений, що ця справа не перша і не остання. Тому що я пам'ятаю той благодійний аукціон, де ми велику кількість мавіків передали нашим хлопцям. Я пам'ятаю попередній автомобіль, де ми нашому полковнику Карганову передали. І не пройшло і 3 тижні, як ми разом з вами знову робимо гарну справу і робимо гарну справу тут, біля собору, який молитви проходять на українській мові. І це надзвичайно гарна подія, і впевнений, що разом з вами ми ще зробимо не одну таку гарну справу, щоб наблизити нашу спільну мрію, нашу українську перемогу. Я дякую вам за ваших героїв, за наших героїв, які ціною власного життя роблять над Черкасами наше мирне українське небо. І я впевнений, що пам'ять про них буде жити вічно в наших серцях. Дякую вам. Я прошу владику Іоанна, напевне, освятити автомобіль.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, спаси, милосердний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Тобі славу, подяку висилаючи, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цієї святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому і на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас насліддя Твоє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому і супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
У вас на добрі справи. Благословить на добрі справи. Хай Бог береже і благословляє. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А викладачів, вчителів на новий навчальний рік.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому від супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Благословляю. Бог благословить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Також дякуємо всім тим, хто залучився до цієї доброї справи. Сьогодні цей автомобіль, який був на церемонії освячений і переданий нашим захисникам Черкащини і всієї України, ми низько вклоняємось.
Слава Україні!
Дякую. Цей автомобіль є свідченням якраз отої наснаги, незламності і жаги до перемоги. Обов'язково ми переможемо. Ми перемагаємо зараз і на духовному фронті, і тому одна за одною громади уходять від руського міра, прощаються з Москвою.
Розривають духовні містки, поки що тільки духовні, але з часом і всі, і Кримський міст буде зруйнований, знищений, щоб ніщо нам більше нас не зв'язувало з цим руським міром. І оця парафія Стрітинська свідчення отакого вибору, правильного вибору українців.
Зараз запрошую міського голову Анатолія Бондаренка і представників родин загиблих для того, щоб вручили ключі і передали автомобіль полковнику Карганову. Прошу.
Дівчата хай. Я думаю, що девочка. Ключі на торги.
З перемогою.
Всім, хто приніс передачу, будь ласка, загружайте.
Перемогою з мене.
Привет. Ты тоже здесь?
Будь ласка, передавайте.
Мальчики знают, куда это все поставить. Вибачайте, що ви для нас всі хлопчики, просто хлопчики. Любі, дорогі наші.
Вы хоть предупреждать, когда у вас.